Мати право на відстрочку – це не означає мати саму відстрочку, це різні поняття. Якщо ви маєте право, її треба оформити. Тобто наявність у вас документів, які підтверджують там якесь опікунство, там, хвороби і тому подібне, не надає вам саму відстрочку, надає її територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Основні критерії, які надають право на відстрочку, передбачені в двадцять третій статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І деякі там ще питання визначаються п'ятсот шістдесятою постановою. Ви зобов'язані зібрати всі свої медичні документи, взяти свій паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, якщо у вас такий наявний, якщо у вас такого немає, то вам його зроблять. І звернутися з відповідною заявою до Т Ц К та С П особисто, де надати ці документи на розгляд комісії. Після розгляду комісії буде прийнято відповідне рішення на дев'яносто днів, якщо ви звернулися з першого дня цього нового указу президента, відстрочка оформляється. Після завершення попереднього указу, відповідно, випускається новий указ, і ми зобов'язані цю відстрочку переоформляти заново, так само як громадяни, які мають право на цю відстрочку, зобов'язані звернутися до територіального центру комплектування повторно для оформлення цієї відстрочки.